День здоров'я відзначається щорічно сьомого квітня. Це свято було встановлено Всесвітньою організацією охорони здоров'я з метою підвищення уваги до важливості здоров'я для людей по всьому світу. Саме тому напередодні цього дня наша знімальна група вийшла на вулиці Подільська, аби дізнатись, як подільчани слідкують за своїм здоров'ям.
Звичайно, слідкую.
Що ви для цього робите?
Е, Роблю зарядку, е, чищу зуби, вмиваю, слідкую за гігієною, за станом тіла.
Ну, взагалі я вчитель основ здоров'я, тому в мою професію входить стан здоров'я. Е, Саме головне – це правильне харчування, здоровий спосіб життя, спорт. Як для нас це дуже важливо, особливо коли така погода, то спорт на першому місці.
Ви кажете, що ви вчитель з основ здоров'я. А що можете сказати про дітей? Чи стали зараз діти більше слідкувати за своїм здоров'ям?
Якщо порівнювати раніше, діти були набагато активніші. Зараз їм це взагалі не цікаво, брати середню старшу школу, для них це не важливо.
Харчуємося ми доволі таки правильно, а спорт прогулюємося по вечорам.
Зарядка, отжимания на брусьях от пола, руками приседания.
Угу.
В общем, стараюсь вести. Не пью, не курю давно уже.
Ви слідкуєте за своїм здоров'ям взагалі?
По мірі можливості.
Що ви для цього робите?
Ну, якісь фізичні вправи, якісь е, харчування якесь більш-менш ну, таке дієтичне. Ну, так, свіже повітря.
На вашу думку, чи можна уберегти себе від захворювань завдяки здоровому способу життя?
Ну, зовсім уберегти, напевно, не можна. Ну, хоча б трошки, трошки можна, так. Да.
Зараз це досить актуальна тема, тобто здоровий спосіб життя, правильне харчування. На вашу думку, чи дійсно це допоможе уберегтись від різних захворювань?
Так, так, дійсно. Була б трошки помоложе, мабуть, і бігала би по утрам.
Веду, як кажуть, нормальний образ життя. Зранку роблю фізарядку. От, стараюся вже в такому віці е, притримуватися дієти.
М, А яка саме у вас дієта? Тобто там менше.
Ранком вівсяна каша, от, ну, на обід так, що є. І особливо на ніч не наїдатися. Після вісімнадцяти не їсти.
Як слідкуєте за своїм здоров'ям?
Хотілося б краще слідкувати, поки, поки з допомогою таблеток.
Не куримо, не п'ємо, отак і ходимо.
Робити вже енергії немає тої, а сидіти теж не хочеться, хочеться в движенні бути, бо движення – це життя. От. І так хочеш, ідеш, то трошечки комусь щось поможеш, або сама щось зробиш, а лежати не лежимо. А стараємося вийти чи погуляти, чи воздухом подихати.
Варто не забувати, що здоров'я – це справжнє багатство, наявність якого ми з вами інколи ігноруємо. Турбота про своє здоров'я не має бути проблемою. Турбота про своє здоров'я повинна бути способом вашого життя.